Дидактична гра «Де горобчик?». Завдання гри. Розгляньте малюнки і складіть речення, використовуючи прийменники. Привіт, малята! До нас прилетів горобчик Чик-Чирик і хоче з вами пограти. Він буде літати, а ви скажете, де він знаходиться. Починаємо гру. Малята, подивіться і скажіть, де горобчик? Горобчик на паркані. Вірно, малята. А зараз де горобчик? Горобчик у гніздечку. Подивіться, малята, де горобчик? Горобчик біля равлика. А зараз де горобчик Чик-Чирик? Горобчик за кущем. Де горобчик, малята? Горобчик під грибом. Дітки, а тепер де горобчик? Горобчик перед пеньком. Молодці, малята! Ми гарно з вами пограли разом з горобчиком Чик-Чириком. До нових зустрічей!